Студентський квиток – це універсальний документ, який дає змогу не лише потрапити в будівлю університету, а й отримати пакет соціальних пільг. Проте студенти Київського національного університету, які мали необачність його втратити, уже який місяць не можуть його відновити. Студентка Інституту журналістики Ярослава очікує на виготовлення дубліката студентського квитка вже понад шість тижнів. Хоча зібрала весь пакет необхідних документів, видати бажане посвідчення у затверджений законом тридцятиденний термін у навчальній частині інституту не обіцяють.
Нещодавно в мене викрали студентське, виникли проблеми, в деканаті нічого не кажуть, ніяких термінів не назначають, коли повернуть студентський. А без нього мені зовсім незручно, я не можу а, з'їздити додому нормально, бо ціни на квитки а, до мого рідного міста коштують а, більше двохсот гривень.
Зазвичай процедура відновлення не містить нічого складного. Студент подає відповідні документи до адміністрації вишу, яка в свою чергу подає замовлення уповноваженому органові. Що ж заважає університету імені Тараса Шевченка виконати цей алгоритм, дізнаємось у його керівництва.
Затверджена єдина форма студентського та учнівського квитка як електронного документу, який використовується також як підтвердження права на пільги. Студентський квиток стає банківською карткою. Обов'язковою умовою ось видачі таких квитків є те, що воно повинно видавати його у співпраці із банком. Проблема опирається в те, що е, коло банків, які візьмуться, скажімо, на прийнятних для студентства і для університету умовах це робити, досить вузьке. Наскільки мене інформували минулого тижня, що цей процес підходить до завершення, вже в квітні місяці вони укладуть угоду з банками, які будуть емітентами цих карток.
Як виявилось, вирішити фінансові проблеми для університету – питання одного чи двох місяців. Студентам залишається лише пильно стежити за своїми речами і заощаджувати кошти на поїздки додому. Анастасія Бродзянська, спеціально для проекту «ПРОSt».